Як бачите, ми вже розмістились на наших комфортних диванах і вітаємо наших наступних ранкових гостей.
Я з задоволенням представлю наших наступних ранкових гостей. Це Марія Ман, голова благодійного фонду, та Катерина Чікут, волонтер. І говорити ми будемо про підсумки благодійної акції, яка має назву «Купи зустріч, подаруй дитині свято». Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ну як, купляли зустрічі?
Так, звісно.
Ми знаємо, що цьогоріч встановлено рекорд, так?
Так.
Е, як тривав збір, він ще триває, ви казали про те, що він ще триває, до якого числа ще можна буде встигнути оплатити лот, аби не потрапити до чорного списку, ми знаємо таке.
Для початку ми зібрали цього року більшу суму, ніж попередню, і вона складає сто сорок три тисячі на даний момент, але ми ще приймаємо платіжки. У нас був етап е, збору кошту. Це активний етап, він проходить три дні. Після закінчення аукціону три дні у нас сидять волонтери в деяких пунктах міста Ужгорода. Там вони приймають оплату від будь-кого, хто прийде і оплатить свої лоти. Також карточка дійсна. Після трьох днів волонтери більше не сидять на пунктах прийому, але можна по особистій домовленості зустрітися з волонтером, передати кошти або скинути вже на рахунок благодійного фонду. Можливість оплатити ми даємо до Нового року зазвичай. Ми до Нового року не чіпаємо. Любимо після Нового року з'являється запис про те, що лот не оплачено, такий-то покупець не оплатив ставку, все. Бо є багато тих, хто там по деяким причинам не може оплатити. За кордоном, немає коштів на даний момент, хоче зробити це трошки пізніше, тому ми активну частину закінчили, але не припиняємо і закликаємо всіх, хто не оплатив лоти, ще їх оплатити.
От наскільки особливим був цьогорічний, ну, саме ця акція, тому що відомо, що і величезна кількість учасників, і зібрана надзвичайно велика кількість коштів, і поїздки, які планувалися, вже деякі відбулися, деякі будуть відбуватися, і велика зустріч волонтерів. От розказуйте про все, що відбулося, починаючи з початку листопада до е, початку грудня, е, коли акція завершилася. Ну, дванадцятого, так. Орієнтовно це мало бути першого, так, але продовжили до дванадцятого.
Так, місяць тривала акція, трошки більше, від першого листопада по дванадцяте грудня. Далі йшов активний збір коштів. Потім цього року ми вперше, зрозуміло, що хочемо розглядати велику зустріч більш масштабнішу, тому що ми зазвичай робили це просто як збір людей, які мають якусь причетність до акції, в будь-яке там місці, в аудиторії, наприклад, в УЖНУ ми це робили. І дуже мало людей приходило. Цього року ми вирішили зробити там трошки концерт, запросили співаків наших, запросили колективи, ка ве ен.
Можливо, так більше людей прийде. Насправді більше людей прийшло в ляльковий театр, у нас був майже повний зал. Ми дякуємо всім, хто прийшли, але ще би хотіли, щоб ті люди були більш активні. Вони прийшли, у нас був етап обговорення, планування наступних поїздок, і більшість це все-таки робили ті люди, які роблять це кожного разу. Нові просто слухали, був хороший коментар про те, що в нас все добре і нам нема що радити, але ми сподіваємося, що люди будуть більш активні. Чим більше людей, чим більше пропозицій, тим більше нового чогось можна зробити.
Коли людина бере участь в цій акції, неважливо, вона купляє зустріч, чи вона є лотом, вона бере на себе певну відповідальність.
Так.
Як боротися з тими, хто не усвідомлює е, своєї відповідальності?
Ну, переважно такі люди в нас кидаються просто в чорний список. Або просто спілкуються з нашими волонтерами, і ми їм нав'язуємо, а навіть не нав'язуємо думку, а просто е, хочемо достукатися, що це є благодійна мета у нас. І щоб...
Насправді про обговорення тих, хто не плаче лоти, у нас дуже <clears throat> спірне таке питання. У нас був колись чорний список в прямому сенсі. Ми опубліковували фотографію, посилання на сторінку, і оця людина там не оплатила лот або не зустрілася зі своїм покупцем. Потім ми вирішили, що це в певній мірі чорнить нашу акцію, тому що ми все-таки акція, яка хоче нести добро, світле, щось робити, щось приємне. І тоді ми вирішили, що це буде просто. Люди, які не оплатили лот, потрапляють у <clears throat> бан саме групи. Ми їх виключаємо з групи, вони не мають можливості ні додатися, ні коментувати, ні бачити ніякі новини. Тобто таким чином ми з ними е, боремося, якщо можна так сказати. Але ми до останнього пишемо по декілька повідомлень, там, е, повідомляємо, просимо, що оплатіть, ви взяли участь в благодійній акції. Тобто ми намагаємося максимально їх долучити все-таки до благодійності, ніж просто відкинути.
Але бувають такі випадки, що в чорний список попадали дуже хороші люди, які просто, буває, зареєстровані в мережі, поставили десь ставку і просто туди можуть не заходити два-три місяці. І потім на наступний рік пишуть мені, чому я не можу загрузити фото. А, тому що ти в нас в чорному списку. Ой, а чому? А ти там лот не оплатив. Ой, вибачте, я там скину двічі більше, та не потрібно двічі більше. Ну, звісно, таких людей витягуємо з чорного списку, так як вони стають і лотами, і покупцями, і просто більш вже детальніше е, знають про нашу акцію, знають закінчення, щоб контролювали.
Зорієнтуватися.
Дорогі учасники акції, будь ласка, будьте відповідальними.
Будьте серйозні.
Так.
От,
Особливо це стосується саме лотів. Мені так здається, що там виникає найбільше питань. Якщо вже ви виставили свою кандидатуру, немає значення, хто купив зустріч з вами. Віднесіться до цього з усією відповідальністю і ні в якому разі не відмовляйтеся від зустрічі.
от в мене таке питання, що саме входить в роботу волонтера? Чи це є лише а, координація от саме, ну, от зустрічей, оплати, а, я не знаю, збору подарунків, поїздок? А, що входить от в роботу волонтера і як саме ви потрапили, як долучилися до цієї акції?
Я долучилася вже четвертий рік, так. Це, по-перше, мені було просто цікаво. Ну, я не, не, не розуміла ще настільки, як допомога дітям, просто цікаво мені було саме, що таке волонтер і як стати волонтером і відчути себе. І, як видно, я втягнулася в те, того, що це дуже благородна справа. Не тим, що там гроші збирають, чи тебе хтось там бачить на фото, так як в нас багато хтось думає про то, а просто дійсно піти туди і зарядитися емоцією, і подарувати е, тепло, радість. Просто саме спілкування дітям потрібно, а не якісь там, так як хтось думає, там якісь купляти їхню увагу.
<clears throat> У нас насправді багато волонтерів, які приходять. От ми з Катєю зранку говорили про те, що багато тих, які приходять і йдуть. Чому? Ну, але ми ніколи над цим не, там, не сумуємо за іншими волонтерами, бо багато тих, які йдуть в інші організації.
Я нова.
Є навіть організації, які виросли з нашої акції. Тобто прийшли люди, побули в нас і організували свої благодійні організації, тепер вони працюють інакше. Тобто ми дуже раді, що маємо можливість дуже багатьох відвести, подивитися, розказати саму суть того, що ми робимо, чому варто їздити до цих діток, чому варто їм приділяти увагу. Тобто це важливо і сподіваємося, що таких людей, як Катя, які залишаються на довгий час, буде набагато більше.
А от з самого початку акція вона розпочиналася в соціальній мережі ВКонтакті, потім вона перейшла до Фейсбуку, і останніми роками, от мені здається, три роки чи два роки, от ви мене виправте, участь в акції почали брати цікаві люди, відомі гурти, політики, якісь, я не знаю, відомі бізнесмени, успішні люди. От вони самі виявляють бажання, чи все ж таки їм підказують, і як взагалі проходять зустрічі, якщо ви проінформовані в цьому форматі спілкування, діалогу, от я не знаю, наприклад, цікаво з мером, з депутатом якимось, з якимось політиком, от як саме це проходить?
Угу. Ну, е, спочатку, з самого початку в Фейсбуці виникла ідея саме «Купи зустріч, е, цікаві люди». І ми запрошували туди людей, і тепер е, залишається практика, ми запрошуємо так відомих людей, ми їм пропонуємо, що в нас є така благодійний аукціон, просимо продати вашу зустріч. І ми дякуємо всім, хто долучився, знайшов час, не пожалів там свої, свого часу і можливості допомогти таким чином. Ми з ними домовляємося, після чого з такими людьми ми особисто домовляємося про зустріч або передаємо контакти особи уже покупцю саме. Тому на рахунок того, чому ми перейшли в Фейсбук і стало так трошки більше, напевно, з того, що ми ростемо. Колись в свої, свій час я прийшла також студенткою в цю акцію років п'ять тому. І це було тоді, ще було більш студентська акція. Потім ми росли, і якось така акція з нами так розширювалася, і тепер ми вже вийшли за межі студентської, студентських рамок, тобто це вже не тільки студенти, це вже так, і бізнесмени, політики, і громадські діячі нашого міста.
Коли людина подає заявку на участь, от саме лот, ви якось, ну, збираєте якусь про неї інформацію, скануєте, що за людина, чи ви приймаєте, в принципі, всіх, хто бажає?
Е, переважно в нас є е, така кількість, там десять-тринадцять нас чоловік, волонтерів, які розподіляють е, свою роботу. У нас там двоє людей, які відповідають за прийом е, самих заявок. Е, в самі заявки людина сама вже вказує е, ссылку, скільки років, чим займається і по бажанню ще щось. І, звісно, що скидує е, в повідомлення групи е, свої дані, номер телефону, і так ось ми перевіряємо, або якщо ми не можемо зв'язатися, то якісь е, дані, е, там, де проживає, паспортні якісь дані, щоб ми дійсно знали, що це людина, яка є е, насправді.
Там, якщо сторінка виникає якийсь сумнів про її справжність, то ми там уточнюємо деяку інформацію. Тобто ми дивимося, щоб ця сторінка не була, так би мовити, фейкова, так, щоб вона була справжня, щоб людина була реальною. У нас були випадки цього року, я приймаю просто заявки, був випадок, коли подав хлопець заявку, і через день він подає фотографію таке свого собачки. Тако, ну гарний, ну гарний собачка. Кажу, можна я з ним продам зустріч? Ну це е, виходить за рамки, звісно, нашої акції. Люди інколи просто хочуть допомогти, не знають як. Тому з, з зустрічі з собачками ми не продаємо.
Не знають, як вже бути іще більш оригінальним у своїй
Так.
Але з цікавими людьми було, у нас в обох був опит з цікавими людьми купити зустріч.
зустрічі.
Ти з триста вісім?
Так, я ходила до триста вісім на зустріч, так що ми також практикуємо, волонтери також купують зустрічі.
Я з Рокошем, да. Також так. І це дуже цікаво, тому що ми долучаємося, і вони абсолютно звичайно спілкуються, і це дуже зближує там не, не на концерт.
Ну, дуже дякуємо, насправді, їм, що вони, ми приходимо, і вони не поводять себе там, ну, можливо, певного рівня зірки, так, на, ну, на місцевому рівні, так, нашому. Вони дуже просто спілкуються, вони завжди погоджуються. З першого разу ми їм пропонуємо, що у нас там акції, вони зразу кидають фото, долучаються, тому дякуємо їм за це.
От саме список тих дитячих будинків, тих закладів, куди ви плануєте поїхати, ви складаєте напередодні акції, чи все ж таки під час вже проведення акції з'являються якісь нові локації, куди би ви хотіли поїхати, і, ну, ті дітки, яким би ви хотіли допомогти?
Зазвичай у нас є традиційні дитячі будинки, як почалося все, це Ільницька школа-інтернат, але ми на протязі року стараємося дізнаватися про нові якісь дитячі будинки і переважно туди е, просто відправляємо якогось одного волонтера, щоб подивився саму ситуацію, що там потрібно і чи не потрібно. Тому що є такі, а, були такі вже заклади, в які ми приходили, і просто ми розуміли, що там вже, не знаю, немає там шостих айфонів чи ще щось. Ну, ми дуже раді, звісно, з таким, такими подіями. Зазвичай ми дивимося, щоб цей дитячий будинок чи школу-інтернат десь Так як Нижній Бистрий, він більш віддалені райони.
<clears throat> Більш віддалені. <clears throat> Тут у нас в Ужгородському районі більше їздять. В Часлівці більше їздять, більше приділяють уваги. В Перечині дуже близько, там є волонтери за кордоном, які, які ними займаються. Тобто ми можемо піти поспілкуватися, але не веземо туди ніякі, ну, речі такі, бо вони їм, по суті, не потрібні.
Речі. Е, Дуже добре зараз е, голландці переважно взялися, і якщо ми знаємо, що там, е, там ця школа-інтернат забезпечується е, взагалі всім, то звісно, що лише можемо прийти і зробити якесь спортивне свято, щоб
Поспілкуватися. Так.
Ви допомагаєте тільки дитячим будинкам, чи, можливо, ви можете отак допомогти якійсь дитині, якій там збір на операцію, наприклад, як є ця Наталка Кириканич, дівчинка маленька, чи ви тільки
Угу.
Так, ті будинки, які є, ну, можна так сказати, під вашим патронатом.
дитячі будинки, так?
От.
Ні-ні, під нашим патронатом є всі будинки сімей, ну, дитячі будинки-інтернати в Закарпатті, просто ми не до всіх ще доїхали за стільки років. Але е, в нас були випадки, коли до нас зверталися. Тобто, якщо до нас звертаються особисто, до волонтера, до організаторів, просять допомогти такій е, дитині, то ми е, волонтерським складом, ну, в більшості вирішуємо, так, виділяємо або не виділяємо. У нас був випадок, ми вже виділяли один раз кошти на лікування хлопцю, який вчився в УЖНУ. І цього року знову на великій зустрічі волонтерів, коли була присутня більша кількість учасників, ми вирішили виділити хлопчику однорічному, йому потрібно на лікування десять тисяч гривень. Тобто в нас є випадки, але все-таки ми більше концентруємо увагу на діт-, дітках-сиротах або позбавлених якогось піклування, а не на лікування.
це,
Є організації, які займаються таким, тому ми якось не можна все відразу всім допомагати. Тому,
це дуже спірна тема, і е, не можемо просто допомогти всім, тому що наша акція побудована на саме спеціалізації, це школи-інтернати, дитячі будинки, тому що допомогти, ну не можна виділити одну дитинку серед усіх хворих, і ну, не можна так.
тому якщо там, ну, звертаються особисто, там, цей, то ми стараємося, але, в принципі, залишаємо кошти все-таки на інтернат.
Так.
Ви хочете уникнути таких ситуацій, що от ви нам
Так.
Так, так.
допомогли, а їм не допомогли, щоб не було такого розділення, так?
Багато людей пишуть. Так.
Так, так.
Ну, тому що, ну, як можна виділити одну дитину серед усіх? Дуже важко це зробити. Тому що, ну, ми розуміємо, що кожному потрібно е, просто ці кошти. Але людям просто потім, е, ну, там, коли ми на воєнне ну, збирали кошти, коли це було все загострення, дуже було багато спірних запитань, і дуже багато людей відказалися просто від участі в акції, а, так як, ой, та ви там збираєте гроші не на то, що, не на так,
Не на те, що
Не на те, що...
що описано.
обіцяли, так.
Так само тут зараз, ну, Звісно, що не проти, да, ви допомагаєте, але не на то.
Да.
Ну, тому
Тобто ми збираємо в людей, кожна людина, даючи ті п'ятдесят-сто тисяч гривень, знає, що ми їх потратимо на діт-, на дітей-сиріт. Тому ми стараємося саме по цьому напрямку їх витрачати.
Чи є якісь рекордсмени цьогорічні, от який був найдорожчий лот, чи було, я не знаю, якась, можливо, людина, яка купила найбільшу кількість лотів, от якусь таку статистику, топ найкращого, найбільшого, що було саме цього року?
Угу. Так, ми навіть зробили цього року на великій зустрічі е, подяки. Ми такі вручали в номінаціях різних, і найдорожчим лотом е, був куплена зустріч з ним за чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень е, за лот на Фейсбуці. Але це не побило наш рекорд. За всі роки у нас був рекорд в десять тисяч гривень за одну зустріч. Тому ми ще чекаємо, що колись він поб'ється все-таки. І
бо у нас волонтер, який е, скупив двадцять вісім лотів, теж на, на шість з чимось тисяч, то він зараз на цілий рік розпланував свої просто зустрічі.
да, на шість тисяч.
<laughs>
І так, отримав номінацію.
А, я думаю, він собі на цілий рік запланував, я не знаю, поїздку на заробітки, щоб потім це все оплатити.
Я теж, до речі, про це подумала.
Отримав номінацію найактивнішого покупця.
Так.
Тобто <clears throat> є така думка, інколи нам говорять про те, що там ми багато фоток виставляємо, що ми там волонтери тільки, ну там, кожен з нас волонтер ще є і лотом, і покупцем одночасно, але крім того ще й встигає їздити кудись. І е, на рахунок фотозвітів ми виставляємо, щоб люди, які дали кошти, могли побачити, куди ці кошти пішли. Тобто ми хочемо сказати, що ми не ходимо туди фоткатися і просто стань зі мною пофотографуйся. Ми приїжджаємо туди, з нами їде людина, зазвичай є фотографи, які хочуть поїхати, самі нам пишуть, і вони нас фотографують, і ми виставляємо цей фотозвіт, щоб ви, як покупець чи лот, могли побачити, куди пішли гроші, куди ми що повезли і з ким ми там бачилися.
От на завершення нашої розмови мені хотілося б поставити таке питання, як, маючи певну суму грошей, е, ну я не знаю, мені здається, що от ви, як люди, які не не перший рік займаєтеся саме допомогою, хотіли би допомогти всім. Ну от всім, всім одночасно. Як, маючи певну суму грошей, якось так грамотно розподілити, аби все ж таки можна було би якось, можливо, і не повністю, але допомогти от кожній дитині, до якої ви би хотіли завітати.
Насамперед ми визначаємо заклад, який найбільше потребує. На даний момент це там ремонтні якісь роботи. Да? В нижньому бистрому ми міняємо вікна. Поміняли на першому поверсі, цьогоріч хочемо на другому поверсі. А в кожен інший інтернат, в принципі, ми якщо їдемо, просто дітям інколи потрібно щось найменше. За п'ять гривень, за десять гривень. І тут суму цю, надзвичайно інколи так здається, що вона маленька, але якщо їх грамотно розбити, то вистачає на всіх.
Я думаю, що в першу чергу діти саме потребують уваги і спілкування. Не стільки для них важливі ці подарунки, скільки просто поспілкуватися.
Так.
А от ви, як волонтер, які емоції, коли ви зустрічаєтеся з цими дітьми?
М. А, я не знаю, як це передати, тому що а, кожен раз, їдучи туди, неважно куди, е, саме м, Та атмосфера, ті обійми, я, ну, це просто заряд е, енергії на цілий день. Навіть не на цілий день, тому що коли вже там їдуть всі додому вже в автобусі, і ніхто нічого не говорить. Тому що всі настільки задумовуються про життя і про те, що як класно бути волонтером і дарувати тепло і увагу. Увагу тим, кого то потребує.
Та в нас таке буває, знаєте, що ми справді їдемо в автобусі, і такі ніби всі веселі, бо це заряд емоцій від діток, а з іншого боку всі так поступово так затихають, кожен задумовується над цим, бо це насправді інколи важко, тому що ти розумієш, що як дітки ці самі, і в них нема нікого. Тобто це важливо їздити, просто їздити, їм не потрібно нічого вести, просто приїдьте і поспілкуйтеся з ними.
Так, вони обожнюють просто обіймати. <laughs>
Так, вони беруть від вас саме те, чого більше всього потребують. Це обійми і увагу.
Ну що ж, ми дякуємо вам за таку цікаву ранкову розмову.
Отож,
Я нагадую нашим телеглядачам, що в студії програми «Ранок на Тисі» Катерина Чікут та Марія Ман. І говорили ми про підсумки благодійної акції, яка має назву «Купи зустріч, подаруй дитині свято». Цінуйте те, що маєте, тому що хтось, можливо, на жаль, не має навіть тої мінімальної уваги, якої так прагне. Ну а ми всіма силами будемо намагатися дарувати ту увагу а, тим, хто дійсно її потребує. На цьому ми з вами прощаємося. Нагадуємо, що сьогодні п'ятниця, двадцять третє грудня. Зустрінемося вже в понеділок. Гарних вам вихідних.